Вітаю, шановні друзі. Отже, Росія вусами Піскова вже офіційно оголосила про те, що вони виходять з перемир'я. Вони там Суджу свою обстріляли, зробили провокацію, сказали, що це ЗСУ, і вони вже не будуть визнавати ніякого перемир'я, вони з нього виходять. Ну, тепер давайте подивимося, яка ж буде реакція агента Краснова, так би мовити. Да? Як буде реагувати, що буде збиратися робити Трамп? Його реакція на цю заяву. Ну, ви знаєте, йому страшно від того, що він в такий спосіб одержав поразку у цій переговорній, так би мовити, операції. У нього навязчива ідея була про те, що треба складати зброю. Так? Але він сам отримав поразку в цій операції, так би мовити. Знаєте, він шукав вихід, намагався знайти вихід із ситуації. Ну, знаєте, я думаю, що ось зараз він як отстранився. І, ну, от всі, мабуть, і ви теж помічаєте, да, що він от затих. Все, Пєсков заявив, що вийшло, і ніякої реакції від Трампа. Да? Тобто він як відійшов. Ну, у нього є певні страхи у Трампа. Я вже весь час говорила, як тільки роблю розклад на Трампа, випадає постійно оця ось карта. В нього постійний страх. Він розуміє, що у тих відносинах із Росією він не контролює ситуацію. Розумієте? В контролі ситуації він отримав поразку. Тобто всі побачили, що він не контролює ситуацію у співпраці із Росією. Він, знаєте як, він як відходить від вирішення цієї проблеми.
Ви знаєте, тут домовлялися. Вони домовлялися про співпрацю у дипломатії. Тобто, знаєте, як Росія повинна була по домовленостях із Трампом, вона повинна була піти на деякі поступки, щоб зробити комфорт для самого Трампа, щоб він не виглядав, ну, не виглядав як ідіот, да, скажімо так. Але щось не склалося тут у домовленостях. Ну, ви знаєте, вони запропоновано якийсь розпочати щось нове. Буде розпочато щось, я, знаєте, як скажу, він подумав трішки, да, Трамп, і потім знову виступить із якоюсь офіційною заявою про своє бачення ситуації і про те, що необхідно розпочати цей період дипломатичної роботи, ось він, да, дипломатичної роботи, заново, по новій розпочати все. Він ну що, ну, будем робити все спочатку. Наша пісня хороша, начинай сначала називається, да? Що вижидає Трамп? Що вижидає Трамп? От він зараз мовчить. На цю заяву, конкретну заяву, що Росія виходить з перемовин, Трамп мовчить. Чому мовчить Трамп? Тому що він залежний від дьявола. У нього зв'язані руки і ноги у цій ситуації. Він нічого не може зробити. Дьявол зв'язав йому руки і ноги, він пов'язаний і з дьяволом, тому що, а чим пов'язаний? Проектом, в якому він співпрацює. Розумієте? Вони пов'язані одним проектом. У нього зв'язані руки, він нічого не може зробити. Нічого він не може зробити. Будуть просто якісь зроблені заяви, що треба знову починати все заново. Можливо, будуть знову звинувачувати Україну, що Україна це Україна зірвала. Вони ж, бачите, вони нічого не бачать. Вони нічого не бачать. Що це, хто це зробив? Ви думаєте, що розвідка, супутникова розвідка не бачила, звідки прилетіли ті ракети по Суджі? Знають вони все, але вони предпочитають нічого не бачити, розумієте, тому що він залежний від Росії.
Що він збирається робити? А вони старі друзі з дьяволом. Ну, що він буде збиратися робити? Старі друзі. У нього розв'язані руки, ноги, він навіть не може вийти, дивіться, він не може вийти із старої дружби з дьяволом. Ось ці отут карти говорять, він не може, тому що і не може вийти за рамки бачення ситуації. От йому сказали, ти повинен отак бачити цю всю правду. Тому, знаєте, часто ще на Трампа випадає повішений, тобто його завдання перевертати і скажати інформацію. Так от дивіться, як карта говорить, він дуже сильно пов'язаний із дьяволом, вони старі друзі, тому роботу він не може повноцінно працювати, да, у проєкті. І піти він не може, він прив'язаний. Дьявол – це завжди страшенна зависимость. Ну, дивіться, ось навіть Таро показує, да, люди, які приковані цепями, да, до дьявола. Так от, і піти від цієї дружби він не може, тому що він може отримати смертельний удар, тому що вихід з цієї дружби Путін буде розцінювати як предательство. І це предательство чревате ударом в саме серце. Що він може сказати? От що він може сказати на все оце? Він мовчить зараз. Він відійшов, затих і все. Шукає вихід з ситуації, що робить далі, але він не може нічого вдіяти. В нього зв'язані руки і ноги. Повністю. Причому повністю. Це вам і агент Краснов в цьому всьому. І він же ж, бачите, там контррозвідку повністю майже знищив. Навіть та агентура, яка ошивається близько біля Трампа, вона ж <clears throat> зможе безнаказанно його ліквідувати і все, от нанести удари, до свидання. Вийти навіть не може він з цих відносин, із цього. Що він думає далі робити? Що думає далі робити? Він і надалі буде відстоювати ідею, що треба зупинятися. Ну що далі? Там попереду випали офіційні заяви. Буде знову офіційні заяви, що треба все рівно прикласти всіх зусиль. Я дуже всім серцем, всією головою, почками і ногами бажаю, розумієте, бажаю зупинки. Я на цьому буду наполягати. Просто це ось бла-бла-бла, що я хочу, давайте зупинятись, я хочу, я хочу. Що далі думає Трамп робити? Що далі думає Трамп робити? Смерть, перезагрузку у війні.
Далі планує теж, що закінчувати. Він думає, щоб війна пішла, да? Дати наказ, щоб, ну, так говорить Таро, розумієте? Що він думає над передзагрузкою у війні. Він буде і надалі відстоювати, щоб війна припинилася, вийшли з війни. Але його чекає розчарування у швидкому тріумфальному мирі, те, що він хоче, жде його розчарування, тому що немає спільного бачення у Путіна, у Трампа і в України, як це все повинно закінчитися. Розчарування. Розумієте? Ну, знову буде просто балаканина, я вам скажу. Просто балаканина. Планує, що реалізувати. Бачите, плани реалізувати, катастрофа, наслідки, план по реалізації, катастрофічні наслідки, які приведуть до розчарування. Розумієте, от перемога це не може реалізувати перемогу, тому що це розчарування, це зірвані плани, це гра, яку веде, да? Обнулить, зупинити, обнулити, зупинити. Ну що, він може знову, як агентура, розумієте, як агентура, знову буде тиснути на Україну тим, щоб йшла на поступки, тому що може зупинити тут в основі колоди, тому що він може тиснути тим, що він зупинить допомогу. Але він розчарований, не виходить. Він розуміє, що дуже швидко зупинити тріумфально, да, мир не вийде. Ну, і все. Що він може сказати, якщо він від нього залежить, якщо він прив'язаний минулими гріхами наглухо, наглухо просто. Я не знаю, що повинно трапитися, щоб він поміняв своє відношення до України. Він боїться його міняти, розумієте? От страх, страх оцей, він постійно вилазить, постійно він із Трампом. Він панічно боїться Кремля. От, ось так. Там щось там їх пов'язує з давніх часів. Чим міг Кремль до себе його прив'язати. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.